Привіт! Мене звати Ніка. Сьогодні ми святкуємо дуже важливе для нашої країни свято – День Незалежності України. Що таке незалежність, спитаєте ви? Це можливість самому вирішувати, як тобі жити, якою мовою говорити, як вчити дітей і які традиції берегти. Незалежна держава поважає думку інших, але не підкорюється їм, а живе власним розумом. Ще здавна нашу свободу і незалежність виборювали українські захисники, козаки. І хоча сьогодні ворог знов хоче забрати нашу незалежність, йому це не вдасться, бо нас захищають сміливі воїни, Збройні сили України, які є нащадками могутніх козаків минулого. Свобода у серці кожного українця. Неможливо забрати свободу у тих, хто викарбував її на своїх серцях. У кожної незалежної країни є свої символи. В Україні вони є також. Впевнена, що ви всі знаєте, що це за символи. Наш прапор синьо-жовтий. Синій колір символізує мирне небо, а жовтий – родюче пшеничне поле. Герб України – це тризуб, це знак нашої сили й свободи. А ще є гімн – пісня, яку співає весь народ, коли хоче показати любов до України. Ви знаєте, як правильно слухати та співати гімн, стоячи, притискаючи руку до серця, щоб показати, що слова гімну відкликаються у вашій душі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна, наша прекрасна, незалежна, сильна країна, живе у серці кожного з нас. Мені стало цікаво дізнатися, що означає Україна для педагогів нашого дитячого садочку та його випускників, які уже дорослі та пішли до школи. Тож я взяла у них інтерв'ю. Дуже цікаво, що ж вони нам розкажуть.
Що для мене Україна? Це батьківський дім, де я народилася, моє щасливе дитинство, моя родина. Для мене Україна – це незламне місто-герой Херсон і широке, могутнє Дніпро з унікальними плавнями. Це мужні люди, захисники і захисниці, які боронять нашу рідну Україну від російської навали і відстоюють нашу з вами незалежність і волю. Віримо в Україну, любимо її і шануємо. З Днем Незалежності, Україну!
Що для мене Україна? Це не просто земля, це наш дім, наші рідні голоси, наші пісні, наші надії. Тут сонце сходить над золотими полями, а небо обіймає нас своїм безкрайнім синім світлом.
Україна для мене – це мій дім, де я народився і живу. Це земля, де ростуть кавуни і цвітуть соняшники, де співають солов'ї та течуть широкі річки. Україна – це наша велика сім'я, де всі розмовляють однією мовою, співають красиві пісні та діляться радістю. Це країна сміливих і добрих людей, які завжди готові допомогти. А ще Україна для мене – це спогади про бабусині пиріжки і мамині теплі обійми. Це місце, де завжди чекають на тебе з любов'ю.
Україна для мене – це віра в Бога, вода в криниці, ікона в домі і лан пшениці. Це добре слово і добре серце. Тут не залишать, коли спіткнешся. З Днем Незалежності, моя країно, ти світла, горда і єдина. Нехай в серцях палає віра, і Україна розквітає в мирі. Нехай День Незалежності надихає нас на нові звершення, на нові перемоги.
Я люблю свою батьківщину. Україна для мене – це не просто країна на карті, а місце, де я народилася, живу і виросла, де звучить рідна мова, співають солов'ї. Тут моє дитинство і моя сім'я. Це мій дім, моє серце і моя душа. Кожен куточок моєї країни має свою красу. Це і Карпати з високими вершинами, і безкраї степи на півдні, і шумливі моря, і затишні села, і моє рідне місто Херсон. Україна для мене – це як мама, одна, рідна і найдорожча. І я завжди носитиму її у своєму серці. Я вірю в Україну, її світле майбутнє. Це моя батьківщина, і я пишаюсь тим, що я українка.
Україна – це синє небо, це пшеничне поле, жовто-блакитні кольори. Україна – це смачнезний борщ, усміхнені, гарні, працьовиті люди. Україна – це мій дім. З днем народження, з Днем Незалежності, Україну!
А для мене Україна – це запахи. Ніжний аромат сосен Олешківського лісу, солоний морський бриз, п'янкий аромат акації під літнім сонцем, аромат свіжого хліба із пекарні, який печуть тільки у нас в Україні.
Україна це рідна мова солов'їна, українська пісня, народна казка, це і Кобзар, і Щедрик, це мальовничі села, прекрасні міста, наш славетний Дніпро, це кольорові стрічки у віночку і синьо-жовтий прапор. Україна для мене це і рушник, який мама вишивала, і садок, який тато посадив, і люди, люди щирі, гарні, добрі, працьовиті, сміливі, відважні, які виборюють свободу на рідній землі. Вітаю тебе з Днем Незалежності, рідна Україно!
Моя найкраща країна, мій любий Херсон. Все буде Україна, слава Україні!
Що для мене Україна? Це не просто країна, яка позначена на мапі світу. Це частинка мене та мого серця. Україна – це мій рідний край, мій рідний Херсон. Для мене Україна – це моя батьківщина, рідна земля, місце, де я народилась, де мої коріння. Україна – це люди, які живуть на цій землі, їхня сила духу, їхня незламність та віра в краще майбутнє. Це ті, хто віддано працюють, захищають нашу країну і творять її історію.
Що для мене Україна? Це мій рідний дім, де я народилася і живу. Це моя родина і друзі, це синє небо і шепіт трав. Україна — це свобода і життя.
Які чудові натхненні слова! Тепер я розумію, чому Україна вільна і незалежна, тому що в ній живуть такі люди, які люблять свою країну, піклуються про неї та один про одного. Люди вольові та сильні. Вітаю нашу Україну з днем народження та Днем Незалежності.